Кошти є, на жаль, ми не можемо ними користуватися, тому що причина та сама, яка була в попередньому році. Через, на жаль, напевно, фінансову кризу в державі ці кошти повністю ними розпоряджається не громада міста, ними розпоряджається Державне казначейство України. Гаразд, наведу приклад. Сьогодні місто Тернопіль має близько двадцяти мільйонів гривень вільних залишків коштів, які ми хочемо розмістити на депозиті. Проведений конкурс згідно до законодавства, є банк-переможець, до речі, банк, який має державну частку. І доходи депозиту заплановані в бюджеті міста Тернополя. Ми не можемо вже другий тиждень розмістити кошти на депозиті, тому що казначейство ці кошти просто нам не перепускає на депозитний рахунок. З рахунку міської ради не попали на казначейський рахунок, і далі ми не можемо отримати їх як свої кошти на депозиті. Ми забезпечуємо виплату заробітної плати в повному об'ємі, заробітна плата за попередній місяць виплачена, але є інша ситуація. Сьогодні вже маємо більше ніж мільйон триста тисяч гривень, які просто зависли в казначействі і не проплачуються органам державного казначейства. Це в тому числі там є і е, плата за послуги комунальних підприємств, яка все включає, звичайно, заробітну плату цих комунальних підприємств. Але стосовно заробітної плати працівників бюджетних установ, то нам вдалося зробити розрахунок повністю. Є сьогодні діюче бюджетне законодавство, яке передбачає порядок проведення всіх бюджетних розрахунків. Ті речі, які відбуваються в казні держави вже другий рік поспіль, вони є неприпустимі. І, звичайно, хто за це має нести відповідальність. Тому що, наприклад, знову ж таки, повертаюся до, до розміщення коштів на депозиті. Сьогодні за те, що ми, за те, що нам казначейство не проводить кошти наші на депозит, місто втрачає кожного дня понад десять тисяч гривень. Тобто за місяць ми маємо втрати, за п'ятнадцять днів лише ми маємо втрати вже сто п'ятдесят тисяч. Ці, ці кошти на заплановані в доходах міського бюджету. За ці кошти громада міста могла б зробити певні роботи. Вони, на жаль, не будуть отримані і ми не зможемо їх використати. Хто за це повинен відповідати? Я не, не готовий говорити, чи є політичний тиск в даній ситуації, але я знаю, що ця ситуація вже повторюється другий рік поспіль. Тобто це не нова, це в, в першу чергу пов'язано з ситуацією економічною. Ну і не виключаю, що, можливо, буде, є, існує певний тиск політичний, але, знову ж таки, органи казначейства на місцях, ні міське, ні обласне казначейство не приймає рішення по розподілу чи по перерахуванню даних коштів. Ситуація контролюється виключно на рівні Києва. Ми звернулися до виконуючого обов'язки міністра фінансів, до голови Держказначейства України. Також я підписав звернення до прокурора для того, щоб вжити заходи прокурорського реагування, до посадовців, які належним чином виконують свої обов'язки, і будемо чекати виконання, будемо чекати реагування на наше звернення, тому що якщо його не, не буде, ну, є наступні дії, звернення до суду.